Ось такий стиляга в нас на огляді. Ну що, це електровелосипед для всієї сім'ї. Не потрібні ні права, ні документи, ні нічого. Сіли, поїхали в магазинчик. Тільки не забувайте заряджати. Тут стоїть 48 вольт 12 ампер, це запас ходу десь дає до 40 до 35 км гелевий акумулятор. І 500 ватний потужний мотор для своєї ваги він класно тягне, дуже класно. Амортизація як спереді, так і ззаді є. Все гарно, м'ягенько відпрацьовує. Є сідушечка, можна когось перевезти, є підніжки для заднього пасажира, є педалі, тому це електровелосипед. Ну, ми їх просто не поставили, але вони йдуть в комплекті. Все дуже просто, газ, максимальна швидкість 35 км, сіли, завели його, як завели, включили ключиком, просто провернули, нічого не треба видумувати. Пах, все, екранчик засвітився, тут є кнопочка паркінгу, нажали і поїхали. Тому це електровелосипед для всієї сім'ї. Може і батько з'їздити в магазин, і дитина покататися, і жінка може поїздити, куди їй потрібно по справах. Так що замовляйте, ідеальний варіант на подарок, є в різних кольорах. Зараз на нього класна безкоштовна доставка. І ціна 16 900, дуже приємлива ціна. Так що замовляйте, відправляємо по всій Україні.